Пенсію підвищили, але грошей не додалося. У березні пенсії підвищили на одинадцять цілих п'ять десятих відсотка. Здавалося б, повинно стати більше, але багато людей не дорахувалися грошей. До редакції профільного видання звернувся Іван Кузьменко з Кіровоградщини, бо його розрахунки не збіглися з фактичною сумою. Замість очікуваних десяти тисяч п'ятисот п'ятдесяти гривень він отримав десять тисяч триста сорок гривень. Втрата понад двісті гривень. Пан Іван усе ретельно підрахував. Основна пенсія дев'ять тисяч гривень, доплата за стаж вісімсот сорок гривень, діти війни шістдесят гривень. І от доплата за вік мала бути п'ятсот сімдесят гривень, але зменшилась на триста п'ятдесят шість гривень. Чому? Пенсійний експерт пояснив, у законі є обмеження. Якщо загальний розмір пенсії перевищує десять тисяч триста сорок гривень, то доплата за вік після вісімдесяти років автоматично зменшується. Саме це і сталося. У майбутньому експерти попереджають, такі доплати можуть зникнути зовсім, якщо розмір пенсії зростатиме і далі.